Пишна зелень літа і тиха зажура осені, безмежна глибінь неба і золоте колосся, рідний дім, школа – усе це моя батьківщина, мій рідний край. На цій землі жили мої батьки, звідси коріння моєї долі, мій маленький світ. Йди зі мною, розділи мій світ, тут хмари в подушках, дрімає вітер, кришталь вода стікає з яворів, і мальви пишуть вірші з дощу літер. В моєму світі ріки розмовляють, казки читають верби й полини, на плечах ясенів русалки спочивають, і сливи моляться, і грози, і зірки. Іди зі мною, тут вітри говорять, у хороводах мавки, світлячки, веселка з сонцем диво творять, і серце доброму знайде стежки. В моєму світі не калина, діва, тут є любов, пречистий сніг, звичайна вишня, дівчина журлива, і долі потерчат встають з вербових віт. Іди в мій дім, тут затишок і ніжність, тут пам'ять вишиває рушники, тут хліб, кохання, пісні вічність, і з віри воскресають мрій пташки. Кажуть, мрія має колір, отак як небо чи земля, отак як поле пшеничне. З дитинства мріяла про працю вчителя, журналістику. Багато працювала, вивчала творчість великого Шевченка і геніальної Лесі, Остапа Вишня і неперевершеної Ліни Костенко. Навчилась розуміти мову німого каміння і дикого поля, музики і мову веселки. Більше тридцяти років викладаю українську мову і літературу. Писати почала, мабуть, з класу третього-п'ятого. Чи не тоді вперше з'явилися перші несміливі рядки? Є пісня в тихої верби, де слово – крапелька причастя, є мова суму і журби, є голос злагоди і щастя.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з'явилися перші публікації. Стала співпрацювати з прекрасною людиною, композитором Йосипом Островським. У дві тисячному році з'явилася перша ластівочка «Альманах «Пелюстки троянди», де було представлено сімнадцять моїх творів. У тому ж році світ побачила книжечка «Рідна сторона», альманах із п'яти авторів. Потім з'явилися власні книги «Літо надій», «Квіти для коханого», «Небо любові», «Осіння мелодія», «Заради добра та краси». На барвінковій огняній землі низка альманахів. Відчуваю себе частинкою великого українського народу. Живу його проблемами і болем, поразками і перемогами. Нині глибокий біль у серці, горить схід моєї України.
Йде війна, лється кров. На сході України війна, війна міста і села перетворила на руїни. Занадто велика ціна перемоги, занадто велика ціна людського життя. Але українці – сильна нація, народ, за яким правда, а значить перемога. Пречисту правду, рідну мову вітає незалежний край. Та бачу я вітчизну нову, де розквіта огню розмай. Злетілися московські круки мою Вкраїну розпинать і заламали сходу руки, щоб кров моїх дітей спивать. Нові загарбники чи юди війну несуть за срібняки. І піднялись в єдинстві люди, щоб рідні захистить стежки. В вогні конає земля мила, загине сотня не одна. І б'ється птахом Україна, братами зраджена свята. Молюсь за тебе, батьківщина, і вірю, дух наш не здолать, розвалиться брехні руїна, козацьким роду панувать. І буде мир, і спокій, воля, сходу і заходу цвісти.
Воскресне правди горда доля, Вкраїно, мамо, ти живи. Я ж вірую у мирне завтра, в краї, де молиться верба, на прощу йдуть лани пшеничні, і смерть безсмертя обійма. Вірю у землю, лихом вінчана, майдану правда засія, майбутньому добром освячена, нині горить земля моя.
Я розумію, сьогодні усе залежить від кожного із нас. Треба багато працювати, щоб наблизити перемогу, щоб світліше стало у світі, щоб не щезло життя. Колись один із Довженків героїв сказав: є воля, є людина, немає волі, немає людини. Вірю у волю, вірю, як дитина у казку, вірю у диво, вірю в людей, в народ, вірю у щастя, яке неодмінно є. Є щастя землю обіймати, благословивши поле й гай, до божевілля світ кохати, літать у снах за небокрай. Є тихе щастя прокидатись, молитись Богу на зорі, з теплом в дерева обертатись, оживши соками в корі. Є щастя голос казки чути, є радість друзів пригощать і про жалі дрібні забути, як слову можеш крила дать.